Будь-яка ситуація – це, власне, на 20% сама ситуація і на 80% наше ставлення до неї. Твоя основна задача зараз змінити відчуття самотності на відчуття усамітненості. Ці два слова мають тонку, але глибоку різницю. Обидва пов'язані з перебуванням наодинці, але різниця у внутрішньому стані людини. Коли ти самотній, ти відчуваєш біль, порожнечу, зраду, відчуження. Ключове слово тут – брак любові, розуміння, близькості. Усамітненість же – це свідомий вибір бути наодинці. В такі моменти ти відчуваєш спокій, глибину, відновлення, прийняття, контакт із собою. Ключове слово тут – наповненість, коли тиша та простір стають твоїм ресурсом.